Питання.
Запитання. Є запитання?
Немає.
Присутніх членів виконавчого комітету? Немає.
Ми попередньо ознайомилися з проектом.
Які пропозиції?
Пропозиція підтримати.
Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження умов організації та проведення конкурсу на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування у місті Тернополі, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Добре. Дякую.
Наступне питання про затвердження е, маршрутів громадського транспорту е, загального користування в місті Тернополі. Також проект рішення погоджено, проект рішення е, пройшов, е, чи до, проектом рішення дотримані законодавства закону України про регуляторну політику, теж є проект, зауважень немає і
Максимально враховані ті побажання.
Я хочу сказати так, е, було десь понад п'ятдесят звернень від е, жителів е, міста Тернополя. Вони йшли різними каналами, як в телефонному режимі, і пи- записувалися в управлінні, як йшли по е, прямих м, ефірах, е, де міський голова е, проводив чи е, пряму.